Всім привіт! Зараз подивимось, що було на ринках за останні дні, поки я не робила огляд ринку. Тож почнемо з євро. На денному графіку нічого не змінюється. Ми можемо визначити нову зону підтримки для денного графіка. Це буде ось ця зона. І визначимо її сіреньким кольором. Поки що залишимо так. Переходимо на 4-годинний графік. На 4 годинах ми бачимо, що ми дійшли до зони спротиву з 4 годин, але сигналів на продаж ніяких не формувалось, і ми її з легкістю пробили. Тож ми її видаляємо. І що ми можемо тут визначити також? Визначимо зону підтримки як найглибшу корекцію для останньої хвилі висхідного руху для 4-годинного таймфрейму, і вона співпадає з денним графіком. Тож, така ситуація. Нічого поки що не додаємо. На годинному графіку у нас був фейк із минулого тижня, який шикарно відпрацював, і він би добре відпрацював, навіть якщо б його тримали до найближчої зони опору. Але при підході до цієї зони опору у нас також не формувалось ніяких сигналів на продаж, ми просто її пробили. Дуже легко пройшли. І що бачимо? На годинних таймфреймах давні зони я буду видаляти. Що можемо залишити? Можемо залишити також ось цю зону як зону підтримки з годинного таймфрейму, але знов-таки вона співпадає з денним та 4-годинним графіком. Тому, по факту, у нас є лише ось ця сильна зона, від якої ми можемо чекати реакції. Але справа в тому, що на годинному таймфреймі дуже швидко змінюється ситуація на ринку. І що ми можемо тут очікувати? Ми можемо очікувати або продовження руху до гори, тоді у нас буде нова формуватись зона в цій області підтримки, а також ми можемо відскочити від цієї найближчої зони опору. Тому будемо просто дивитись, що буде формуватись при підході до цих цін. А зараз переходимо на фунт. Денний графік. Ми все ще знаходимося в дуже сильному висхідному русі, він зовсім безоткатний, тому нічого тут не визначаємо. На 4 годинах дивимось. На 4 годинах на минулому тижні був шикарний сигнал від зони підтримки, яку я давала вам на минулих прогнозах.
Це був паттерн PPR, і він відпрацював, давав повноцінні два ризики прибутку, але якщо б ви не закривали угоду на вихідних, то він би вам міг принести 6 ризиків прибутку, навіть більше. Але два ризики прибутку також дуже добре. Ось так. Залишається ця зона підтримки, ми її можемо лише трошечки продовжити. І поки що все, не будемо нічого визначати більше. Переходимо на годинний графік. На годинному таймфреймі також були сигнали на покупку, але вони були вночі. І ось цей сигнал, він вже формував паттерн PPR, і, скоріш за все, ви його могли торгувати. Тож, на денному графіку цю зону я видалю, і ми знайдемо якусь більш актуальну. Що ми можемо визначити? Ми бачимо, що у нас є ще одна висхідна хвиля на продовження руху, тому можемо визначити найближчу зону підтримки, а також найближчу зону опору для годинного таймфрейму. І будемо дивитися, що ціна нам запропонує, чи дасть вона нам якісь умови на відкриття позиції або на покупку, або на продаж. Переходимо на золото, денний графік. Ми все ще оновлюємо історичні хаї, і у нас зони нової ніякої не сформувалась. Тож залишається так. 4 години. А цю зону підтримки я видалю, вона вже дуже далеко від поточної ціни знаходиться. І визначимо найближчі дві зони підтримки з 4 годин. Це буде ось ця зона. Також можемо визначити ось цю слабеньку зону, але ні, скоріш за все, не буду її навіть визначати, тому що ось ця свічка – це незрозуміла свічка, або це свічка медвежа, або бича, тож це може бути просто рух ціни догори, тому залишимо так. На годинах подивимось. На годинному таймфреймі, на жаль, ми трошечки не доходили до нашої зони підтримки з годинного таймфрейму, і ціна розвернулась раніше. Якби ви торгували за сіткою Fibonacci, то ви бачите, що ми якраз спускались нижче рівня 61-го за Fibonacci. Звідси можна було відкривати угоду на продовження руху. Тож ви можете торгувати або за сіткою, або шукати явні зони підтримки та опору.
Так, що зараз у нас тут є? Цю зону також я видаляю. І визначимо, звідки у нас продовжувався рух ціни. Це буде ось ця область підтримки. І можемо визначити ще ось цю область як ще одну зону підтримки для годинного таймфрейму і слабеньку локальну зону опору. Коли у вас є такий значний рух ціни в одному напрямку, і у вас формуються зони опору, тобто проти цього руху, з цих зон краще всього відкривати дуже сильні сигнали по price action, торгувати їх, тому що якісь маленькі свічки, inside-бари, пін-бари, торгуйте паттерни PPR та outside бари, якщо ви хочете ризикнути та торгувати проти такого сильного руху. А взагалі такі ситуації краще поки що пропускати. Ну, залишимо, подивимось, що буде.